Шановний пане президенте, я звертаюся до вас у стані крайнього обурення. Мені шістдесят три роки. Зараз я перебуваю під тимчасовим захистом у Німеччині та проходжу лікування. Для мене те, що витворяє судова система у Вінниці, це не просто порушення закону, це величезний стрес, який підриває моє і без того слабке здоров'я. Мій шлях боротьби за законне повернення застави триває вже третій місяць. Це місяці мого життя витрачені на листування з тими, хто має захищати закон, а натомість його гвалтує. Згідно з законом, на все відведено лише десять робочих днів. п'ять днів на дії суду і п'ять днів на виплату. Суддя Вінницького міського суду Гайду Ганна Володимирівна свідомо розтоптала ці терміни. Суддя Гайду ігнорує навіть запити апеляційного суду від двадцять шостого грудня. Це вже не просто забудькуватість, це свідомий параліч правосуддя. Більше того, я бачу повну байдужість та кругову поруку. Вища рада правосуддя лише колекціонує мої скарги. Апеляційний суд ігнорує мої звернення. Т У Д С А у Вінниці надає недостовірну інформацію, а попросту бреше про відсутність коштів. В той час, коли казначейство каже, гроші є, нам потрібно розпорядження. Це відкрите знущання наді мною та законом. Пане президенте, ви моя остання надія. І бачачи, як працює закон у Німеччині, мені нестерпно боляче і соромно за те, що відбувається у нас в тилу. Те, що роблять ці чиновники в мантіях, це пряма зрада принципам справедливості, за які зараз бореться вся Україна і кожен наш воїн на фронті. Поки світ допомагає нам вистояти, суддя Гайду мародерствує на правах громадян. Цьому має бути покладено кінець. Я вимагаю повернути мої кошти та притягнути винних до суворої відповідальності. Слава Україні!